Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Шалена Батьківщина», і сьогодні ми розберемо одне із найцікавіших питань для фермерів або тільки тих, хто хоче посадити баштан, скільки реально можна заробити з десяти соток на кавуні. Дивіться, з десяти соток урожай може коливатися від однієї тони до десяти тонн. Це залежить від сорту, догляду, погоди та ґрунту. Якщо брати в середньому ціну в сезон від п'яти гривень до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Тобто кар-, картина виглядає так. При одній тоні ціна за п'ять гривень – це всього п'ять тисяч гривень. При десяти тоннах і ціні в п'ятнадцять гривень за кілограм – це сто п'ятдесят тисяч гривень. Різниця величезна, але реальність завжди десь посередині. І також залежить від того, як ви будете реалізовувати свій баштан. Якщо ви власноруч продасте, то ціна буде гораздо більше і вищою. Якщо здасте оптом, то ціна буде нижча. Заробітки заробітками, але одна із найважливіших частин – це затрати. Скільки ж потрібно потратити на десять соток, щоб виростити кавун? Так, отакі у нас плоди, це сорт Чарльстон Грей. Зараз трішечки пройдемося по затратах.
Крім фінансових затрат, будьте готові до фізичної праці, вам прийдеться посіяти вісімсот тисяч насінин, потім двічі прополоти, можливо тричі, покропити разів п'ять за сезон, з електрооприскувачем побризкати рослинки наші, щоб вони не хворіли. І потім, звісно, зібрати врожай.
Перше і найнеобхідніше – це обробіток ґрунту. Оранка, культивація, фрезерування забере вас від двох до п'яти тисяч сотих. Насіння. Професійні гібриди, ціна сіменини стартує від трьох гривень, сортовий від п'ятдесяти копійок за сіменину.
Добро пожаловать, чат. Да, вітаю, вітаю всіх.
На десять соток потрібно п'ятсот-вісімсот тисяч насінин.
Вітаємо Чарльстон.
Тобто, ви розумієте, або п'ятсот гривень насіння коштуватиме, або три тисячі, п'ять. І також, якщо будете садити безсім'яний кавун, це може вартувати до десяти тисяч, тому що сіменина безсім'яного кавуна коштує приблизно десять гривень за штучку.
Добрива, основне внесення від п'ять тисяч гривень і п'ятнадцять, якщо буде у вас фертигація. Захист рослин три-п'ять тисяч гривень, інсектициди, фунгіциди. Живлення по листу ще плюс дві-чотири тисячі гривень. Полив. Якщо на суходолі, ризики урожаю великий, витрати менші. Якщо з крапельним зрошенням, інвестування на стрічку, табак може обійтися в п'ять-сім тисяч гривень, але віддача набагато краща.
Щоб торфяний стаканчик покрився і на сантиметр вище присипало землею. Обов'язково не глибше.
Отже, друзі, ось ми розібралися, скільки можна заробити. Можна на кавуні нічого не заробити, можна заробити мінус, а можна і заробити десятки тисяч гривень. Якщо ви будете садити на суходолі, ризики у вас по врожайності менші. Якщо на поливі, врожайність у вас буде більша, але ціна одинакова, що на суходол, що на полив. Головне – якість вашого баштану і як ви будете його реалізувати, чи власноруч, чи оптом будете продавати. Тобто, якщо ви зберете мінімальний врожай тону з десяти соток і продасте його по п'ятнадцять тисяч, то, можливо, ви вийдете там в ноль або й в мінус. Якщо зберете п'ять тонн, що дуже нереально на суходолі з десяти соток, то заробите гарні кошти. А якщо ви посадите на поливі і зберете шістдесят-сімдесят тонн і продасте власноруч по п'ятнадцять гривень, то ось ви можете заробити близько ста тисяч гривень грязними. Ви були на каналі Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше корисної інформації. Підпишись, постав лайк, які кавуни вирощував ти в цьому році. На, держись.
А що в одній?
Відео. А?
Що в одній?
Кажу, другий, це мені кинеш кавун. Тільки ж пальцем не закривай.
І що? Ні, і що? Откуда, откуда кидай?
Та звідки хочеш, головне, щоб, може, ближче підійти.
І що? Вже, зні- вже знімав, що казати?
Та я знаю, нічого не кажу.
Просто кидай?
Да. Опа. Так. Отак. Загрузили ми Чарльстон, Грей. Отакі кабанчики у нас були вирощені, зібрані і їдуть на реалізацію. Кому потрібне насіння на наступний рік будь-яких кавунів, пишіть, звертайтесь. Також засоби захисту і мінеральне живлення. Все, хорош. А, да.
Все?